Іменний танчик. Це була Москва. І біля Москви, гармата якої вже працює, як і багато чого з цієї сраної Москви. Так, можна бачити. Мене усміхнула ця <laughs> каструля. Зірвала башту, зірвала дах. Каструля. О! Ти нащо сюди приїхав? О! Москва, вставай! О, що ти приїхав? Здобрювати чорноземи українські. О! Доброго вечора! Вітаємо в Україні! Вами тут всі поля засіяні. Москва! Москвич! Вставай! Москвич! Наївся землі! Збирають вас тут. Їздять із саперами. Збирають вас. А те, що ще може працювати, вже працює на Україну. Мій земний уклін героям українським, які перемолотили оце на фарш. Ну, а ми, ремонтники, маємо змогу брати те, що ще попрацює, і використовувати задля нашої спільної перемоги. О! Знімай шолом! Вилазь! Агов! Кінцева зупинка! На вихід! Разом боремо поборемо. Москва. Ми вам дамо Москву. Грьобані нелюди.